Мала батьківщина. Що для кожного з нас означають ці слова? Молодь скаже, це те місце, де ми народилися. Старше покоління скаже, що це місце, де пройшла більша частина життя. Але для всіх нас це щось рідне та близьке. Кіровський район Донецька є малою батьківщиною для майже ста шістдесяти тисяч людей. Це найбільший район Донецька за чисельністю населення і найбільший за площею, що складає шістдесят вісім квадратних кілометрів. Кіровський район простягнувся на заході та південному заході Донецька. Своєму освоєнню територія району зобов'язана багатій на поклади кам'яного вугілля землі. У далекому тисяча вісімсот шістдесятому році поміщик Микола Рудченко заклав тут перші шахти. Від його імені місцевість й отримала назву – Рудченкове. Зокрема, це центральна та східна частина Кіровського району.
Район исторически сложился за долгий период. Вначале это были поселки шахт, которые не входили в образование города. Это была так называемая Рудченковка. Это маленькие шахтные поселочки вокруг шахт, э, которые носили название там четыре бис, пять бис, восемь бис, э, и шахта Лидия, э, шахта Марина, шахта Анастасия. Вот такие были названия когда-то э, таких шахт. Это, э, если вспомнить историю э, одного предпринимателя, у одного предпринимателя было э, три дочки, и по именам трех дочерей он назвал шахты. Э, сегодня это шахта имени Абакумова, шахта Лидиевка, еще осталось такое название, и шахта семнадцать, семнадцать бис. Люди по старинке еще называют, еду на Рудченковку или э, станция Рудченкова. Да, это один из э, железнодорожных вокзалов, который есть именно в Кировском районе города Донецка.
Історично так склалося, що Кіровський район – це промисловий район, тому його економічний потенціал – це шахти та заводи. Одне з найперспективніших підприємств – це шахта імені Олександра Скочинського, що названа на честь вченого в області гірничої справи.
Это одна из самых глубоких в Европе, самых опасных по степени риска производств, которое отрабатывает пласт на глубине тысяча триста пятьдесят метров. Но при этом шахта очень высокомеханизированная, достаточно устойчиво работающая, с полностью укомплектованным штатом всех направлений, и надзор, и рабочий класс. В основном, конечно, работают люди местные, но мы возим народ и с центральной части города Донецка, и какую-то часть, значит, привозим и из Макеевки.
У двадцятих роках двадцятого століття було вирішено розпочати будівництво палаців праці гірників, в першу чергу на найбільших копальнях Донбасу. І восени тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року з'явилися перші десять будинків праці, в тому числі Палац культури імені Івана Франка. Щоправда, він вже пізніше отримав таку назву. Споруда є пам'ятником архітектури, культури та історії України. Свого часу будівлею Палацу культури захоплювався американський письменник та громадський діяч Теодор Драйзер, будучи в Юзівці у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Він писав: «Я вражений, які у вас чудові клуби мають робочі. Ваш клуб в Рутченковому – це щось незвичайне, це справжнє вогнище культури». Як зовні, так і всередині приміщення Палацу культури тішить око своєю вишуканістю.
В зале дворца э, находится люстра, уникальная люстра, э, в которой э, горят триста восемьдесят шесть ламп, это приблизительно. Э, люстра эта была подарена э, самим Хрущевым, который заказывал э, ее как копию люстры Большого Московского театра. Э, над люстрой э, рисунки шестнадцати республик. Это девушки в национальных костюмах республик на тот момент.
У храмі культури займаються численні самодіяльні колективи. Наймолодші з них зараз вивчають ази хореографії. Допитливі оченята слідкують за кожним рухом викладача та старанно намагаються повторити поки що незнайомі рухи та вправи. Це наймолодші учасники дитячого хореографічного ансамблю «Донецькі іскорки». І це їх перші заняття, де діти знайомляться зі світом танцю.
Наши детки приходят с четырёх лет, девочки, а мальчики приходят с пяти лет. Все детки, которые приходят к нам, проверяются, но для того, чтобы научиться танцевать, нужно не только иметь способности, но и старание. Конечно же, мы смотрим, чтобы была и растяжка, и ножки тянули, и музыкальные способности мы проверяем. Но очень много детей раскрывается в течение года. И не только в течение года, но и в течение всей своей танцевальной карьеры. У нас концертмейстер Николай Никитич Киблик. Он очень профессионально подбирает все музыкальные материалы для детей и танцевальные фонограммы.
Зразковий хореографічний ансамбль «Донецькі іскорки» відзначив свій п'ятдесятирічний ювілей. У колективі займаються діти від п'яти до вісімнадцяти років. Показовим є те, що в ансамбль приходять вже діти та навіть онуки випускників минулих років. Тамара Малішевська також є випускницею ансамблю.
За годы существования коллектива очень много выпускников стали профессионалами, работают во многих театрах оперных Украины, работают актерами, например, Олег Штефанько, наш бывший выпускник, работают э, с детьми, руководят детскими коллективами. Донецкие искорки знают все на Украине, потому что он очень известный коллектив. Мы были в Киеве в тысяча девятьсот девяносто девятом году на областном смотре художественной самодеятельности, где нам вручили медаль и почетную грамоту Совета министров Украины. Мы были за границей и в советское время представляли нашу страну за рубежом. Мы были в этом году, например, в Болгарии на фестивале «Славянский венец», где заняли второе место.
Танцівники ансамблю «Донецькі іскорки» здебільшого продовжують свою кар'єру у народному ансамблі танцю «Юність Донбасу». Колектив був створений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Звання народного отримав у шістдесят третьому. І вже п'ятдесят п'ять років ансамбль «Юність Донбасу» тішить своєю майстерністю та оригінальністю глядачів у різних куточках світу.
Недавно мы вернулись из поездки по Испании. Это был город Сантандер, где проявили себя очень хорошо, и нас пригласили на следующий год еще раз на более длительный срок.
За этот период ансамбль очень много раз бывал э, за рубежом. Это Германия, Португалия, это Франция, Бельгия, Италия. И рекордное количество раз это Испания. Основу репертуара нашего ансамбля составляют украинские народные танцы. Но, безусловно, у нас есть и танцы народов мира. Очень много российских танцев. Ну, сказано, что границы рядом, мы все-таки поддерживаем связи. Есть у нас цыганский, молдавский, трансильванский, сербский танец и так далее. Но участники коллектива у нас это с шестнадцати лет до тридцати шести лет. То есть есть достаточно взрослые люди, есть подрастающее поколение. Вот. Но в основном это студенты и трудящиеся.
Пристрасть до танцю у кожному русі, самовіддача. Вони не танцюють, вони живуть танцем. І найбільша нагорода для колективу – оплески вдячних глядачів. Валентина Єгорівна Мамзіна теж полюбляє вистави, спектаклі. І хоча рідко, однак все ж таки навідується до будинку культури, аби відволіктися та хоча б на деякий час забути тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Рік, коли в Україні сталася страшна трагедія – вибух на Чорнобильській атомній електростанції. Валентина Єгорівна, хірургічна медсестра, в епіцентрі катастрофи рятувала людей. Пройшло вже майже двадцять сім років, однак ті дні так закарбувалися у пам'яті жінки, що, здається їй, це було учора.
Это было двадцать шестого апреля. Ночью я дежурила. Раздался в три часа звонок. И сказали, вы должны сейчас собираться ехать это самое, с нами в Киев, в командировку. А тут привезли больного, лопнула язва. Мы должны оперировать его, а я операционная сестра. Я позвонила главврачу, что я не могу другого кого-то послать, я не могу ехать. Вот. Она говорит, хорошо, мы сейчас с больничного там во дворе врачи живут, это, мы сейчас вызовем кого-нибудь на место вас, а вы собирайтесь. Я говорю, ну я хоть домой заеду, скажу, у меня муж лежит в больнице, вот, и бабушка больная, надо ж хоть дома сказать, что я еду в командировку. Ну, сказали, никакой, никому записку напишите, оставите, это, отнесут, что вы поехали. И меня забрали. Вот, мы перед утром выехали, двадцать четыре машины скорой. Когда мы приехали в Полтаву, то нам сказали принять военную форму, что мы едем На Чернобыль. Там случился вот этот несчастный случай. Никто не знал. Меня послали сразу в клинику. В Полесском районе послали мне сразу, распределили нас, мы распределяли этих, эвакуировали мы сразу больных. А потом ночью два часа раздался звонок с Припяти, Припять, что перевернулась машина, а я хирургическая сестра, владею переливанием крови, и меня забрали ночью в Припять. И вот там в Припяти я пробыла десять дней.
А тим часом дома на Валентину чекала родина. Однак, рятуючи людей, Валентина Єгорівна не мала часу думати про себе. Десять днів у зоні Чорнобильської катастрофи пройшли як уві сні. Однак наслідки перебування у центрі скопичення радіації швидко дали про себе знати.
Мы ж там побыли немного, все это сделали. А потом, значит, мне стало плохо. Ну и это я поехала домой. Меня отправили домой. Когда я приехала домой, у меня открылось кровотечение с носа, с ушей. Я лысая была, волосы выпали, зубы выпали. И меня отправили на Одессу. Я в Одессе лежала в камере. Когда померили, у меня было давление пятьдесят, это, это самое облучение пятьдесят два и три десятых Бера. Самое высшее. Там, почему в Одессу? Потому что там, ну, аппарат был такой приспособлен, понимаете, и туда меня отправили. Я там пробыла месяц. Тогда мне стало немножко легче. Вот, мне вводили внутривенно такую ампулку маленькую, присылали с Киева, чтоб радиация выходила.
За мужність у роботі під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції Валентина Мамзіна була нагороджена медаллю імені Флоренс Найтінгейл. Це найпочесніша та найвища нагорода для сестер милосердя у всьому світі. Сама ж Флоренс Найтінгейл була англійською медсестрою, організатором та керівником загону санітарок під час Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років. Валентина Єгорівна, як і багато медсестер по всьому світі, продовжила справу англійки. І у Прип'яті медсестрі довелося побувати ще раз у дві тисячі першому році на зйомках фільму.
«Черная быль». Быль вышла. Две серии. Настолько